Дорогі пасажири, ви вже можете побачити чудові краєвиди столиці нашої України. Нещодавно однією з чудових локацій міста Києва став парк Наталка, в якому висаджено понад ста двадцяти троянд на честь алеї троянд нашого міста. Навігація на серця директорів та музкерівників віддані дошкіллю Києва.
Хтось каже, що нема міста чудес, хтось вірить у дива та зліта до небес. Та в кожного є рідне місце, куди повертаєшся, куди кличе серце, і там, де навчаєшся, жити, любити, співати, творити, вірити в себе, до мрії летіти. Hello, нові привіти, хай летять по світу куплети. Hello, ми музиканти, завітай на нашу планету, планету дитинства, планету любові, де на тебе чекаю, де з тобою зустрінемось знову. Ла-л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 а.
Нехай кожен день буде добрим та щасливим.
Бажаємо душевного спокою та наповненого життя.
Зі святом!